Венс, якому теж там розказують, який він весь морський піхотинець, там хто він там, зелений берет, да, там от, але який насправді, ну, просто такий, <laughs> ну, зразок такого медійного ветерана, да, який, ну, він сидів пресофіцером Ні, ну, тут я не знаю, не скажу, да.
Таке Маша Бабуїн. Ну що.
Ну, да, тут да, ну, да, ти ведучий, ти можеш, да, тут собі дозволяти, але він сидів, насправді, ця військова кар'єра, це він сидів пресофіцером в штабі в Іраку, да, тобто не на самому небезпечному місці.
Ні, я собі дозволю, чесно. Він. Але, до речі, Рейган так доріс до президента.
Ну, Рейган доріс, Рейган все ж, у Рейгана була профспілкова школа, да, а тут, коли ти весь час паразитуєш на своєму походженні, я тут самі ми голі босі приїхав, да, тут з американської Донбащини, де всі бухали і нас там, і було у мене тяжке дитинство, і ось тут я потрапив в університет, от, і де всі демократи, але ж я республіканець, але ж я ж правду кажу, і ось тому, да, там, і ось так от паразитувати на цьому, потім ця військова.
Ну, коротше, Венс — це Янукович.
Ну, ні, я думаю, що там трохи інша ситуація, все ж таки він там, ну, особливості американські накладаються.